Вітаю всіх, хто дивиться мене, Пшиченко Ірину Василівну. І тема відео «Залиште одне питання для реабілітолога». Сьогодні тема біль. Якщо ваша біль в м'язах, це значить, у вас м'язи можуть бути забиті або травмовані. Але при травмах виникає біль і, хотіла так швидко сказати, біль або набряк. Біль, якщо у вас просто біль, ви не вдарялися, значить, у вас забиті м'язи, спазмовані. Як це взнати? Тобто при якійсь фізичній праці або при ходьбі ви приходите і кажете: в мене болять ноги, в мене болить рука, в мене ще щось болить. Тобто ваші м'язи спазмовані. І що треба зробити? Розтягнути статичними вправами. Вправи є в інтернеті. Якщо ви хочете конкретно знати, який м'яз вам треба розтягувати, можете залишити запитання. І друга причина – це набряк. Набряки, звісно, бувають і при захворюванні, якщо це, наприклад, якась пухлина. Але в основному, якщо ви знаєте, що у вас нема таких сильних захворювань, то набряк теж може людині, набряк сприяє болі. Що треба зробити, коли є набряк? Якщо, наприклад, ви поспали на руці і рука ваша набрякла, зробити рухи, тобто зробити якісь фізичні вправи або навантаження, і набряк зійде. І друге – це черевне дихання, брюшне дихання. Подивіться в інтернеті, є, напишіть брюшне дихання, і буде показано, там є в інтернеті багато інформації, ви зможете подихати так, як там показано, брюхом вашим, тобто животом навчитися, і набряк ваш по тілу буде спадати. Цікавтеся своїм тілом, як йому покращити для життя, як зробити якісь дії для того, щоб покращити ваше життя у цьому світі, де ми живемо. Залишайте свої питання. Мені буде цікаво, що вам буде знати. Я буду знати, про які теми з вами можна розмовляти або що вам донести. Хто хоче стати спонсором мого каналу, я буду дуже вдячна. Або хто хоче просто мені віддячити за мою роботу, що я несу людям інформацію, я буду теж вдячна. Інформації багато, але правда в кожного своя. І головне, щоб вам ця правда допомогла.